Нашу презентацію. І єдине, що просимо у вас, це слова побажань, слова повчань, заохочень, а в кінці благословення.
Innanzitutto volevo
Перш за все, хотів би
esprimere un apprezzamento per quello che fate.
е, виразити певні, певні свої е, почуття з того, що ви розповіли.
E io sono stupito della, di ciò che si sta producendo nel paese da parte della Chiesa.
Враження. Я справді є вражений від того, що робиться, і те, від того, що ви виконуєте і здійснюєте.
E mi sembra che sia veramente anche una produzione di un certo livello.
І я є впевнений, що це є певного роду продукція виготовлення на, на певному рівні.
E mentre voi parlavate stavo pensando a quelle che sono le esperienze di altre chiese.
І в цей час, коли ви говорили, я десь обдумував цей досвід, що мають інші церкви.
E recentemente ero a Lourdes per un grande incontro
Нещодавно я був, скажімо, у Люрді, де було, була велика зустріч
dei redattori e distributori della, dei giornali parrocchiali.
редакторів і тих, і тих, хто розповсюджують е, газети парохіальні.
E, è interessante perché è l'unico paese dove la Chiesa ha un'iniziativa così capillare.
І це є цікаво, оскільки це є єдина, єдина країна, де вплив церкви є такий, скажімо, якби вкрап, вкраплення.
E ogni parrocchia, o della grande maggioranza delle parrocchie francesi,
І велика е, більшість парохій на, у Франції, французьких парохій,
pubblica in un anno e distribuisce circa ventisette ventotto milioni di copie di giornali.
це є так, що, скажімо, на парохії чи, чи, чи їхня діяльність виготовлення і, і продукції цих журналів е, сягає такої кількості двадцять, двадцять сім двадцять вісім мільйонів те, те, тиражі, тираж, наскільки є величезний.
Non ho trovato in nessun altro paese questa esperienza.
Я не знайшов жодної країни із схожим досвідом.
Giornali robusti, perché sono alle volte di venti pagine
І також ці газети, вони є доволі такі, ну, не, не, не маленькі, тут, що, що двадцять, двадцять сторінок.
e di buona veste paro-, di buona veste tipografica.
І також із своєю типографією.
E che poi vengono distribuite gratuitamente a ogni famiglia.
І що цікаво, що вони роздаються безоплатно для, для представників, для, для сімей.
E due cose volevo dirvi al riguardo, perché ci ispira.
І, і дві речі хотів би вам сказати, тому що я це хотів би.
Ho chiesto a loro eh, quanto viene letto di ciò che viene pubblicato.
Я запитав їх, як воно читається, це, що публікується, як воно сприймається.
E loro mi dicevano che il quaranta per cento viene buttato via come pubblicità.
І вони кажуть, що сорок відсотків тих, що беруть е, цю продукцію, вони її викидають як рекламу.
Però eh, eh, anche chi lo butta via sa che la parrocchia è vicina.
І навіть ті, хто викидають цю продукцію, вони знають, що ця парохія є дуже близько, вона є близько них.
E seconda cosa, di queste venti pagine, eh, otto pagine sono il vescovo che parla con la, con la parrocchia,
Із цих двадцяти сторінок парохіяльної газети, вісім, скажімо, з них є е, в такий спосіб е, виготовлені, що вони е, презентують слова, які е, говорить єпископ до, до вірних.
le altre dodici pagine sono invece legate alla parrocchia.
А решту дванадцять сторінок вони відносяться до, до парохіяльного життя, до парохії.
È il dialogo del parroco con i fedeli della parrocchia.
І про діалог е, пароха, священника і вірними на парохії.
E la cosa, prima cosa interessante è che poi certi articoli di fondo hanno il collegamento internet.
І цікавим є те, що деякі статті, деякий матеріал, що розміщений у цих газетах, він автоматично він аплікується також і в інтернеті.
Eh, e quindi c'è già un, un, non dico un passaggio, ma c'è già un, un intercambio, una relazione profonda tra stampa scritta e internet.
І я би сказав, що тут відбувається така певна, певний обмін від, між продукцією, яка друкується, і інтернетом.
Che abbiate problemi economici non mi meraviglia.
Те, що існують проблеми економічні, і ви їх маєте, це мене не дивує.
Ce li hanno negli Stati Uniti.
Це також мають і Сполучені Штати Америки.
La stampa cattolica eh, degli Stati Uniti è calata di vendita.
Також е, ті, хто продукує друковане слово у, у, у Сполучених Штатах.
Le stesse diocesi tedesche hanno problemi nella stampa dei loro quotidiani, dei loro giornali.
Ті самі проблеми мають і в Німеччині, в Німеччині парохії.
Eh, non è una consolazione che anche gli altri abbiano difficoltà,
І це не є певного роду визначення, що і інші мають, інші, бо і інші мають цю ж проблему.
ma ci accorgiamo che eh, la presenza a, della Chiesa a livello dei media è una presenza difficile, che va lottata tutti i giorni.
І мусимо визнати, що присутність католицьких, католицького продукту у медіа це є справою нелегкою, а досить важкою.
Eh, direi che tutti stiamo affrontando una sfida eh, ogni giorno.
І мушу сказати, що в цьому такому ракурсі ми зустрічаємося із викликом такого роду кожного дня.
Quindi innanzitutto era un apprezzamento di ciò che state facendo.
І все ж таки, окрім цього, я все ж таки оцінення цього є, є того, що ви робите, є добрим і значним.
Seconda cosa, stiamo vedendo a livello mondiale che eh, è vero che si vendono meno giornali,
З іншої сторони, на рівні загальному, світовому, можемо, мусимо визнати, що продають, про, про, продаж цих матеріалів, він щоразу меншає.
però state vedendo che eh, nonostante un calo nelle vendite, i giornali rimangono
Але з іншої сторони також можемо побачити, що навіть коли відбувається цей процес, все ж таки вони залишаються суспільстві.
e si stanno specializzando.
І вони набувають також певної спеціалізації, певної особливості.
Io penso che l'avvento di internet obblighi tutti noi a riflettere eh, su cosa significa avere stampa scritta e una presenza in internet.
І через інтернет ми можемо десь оцінити і проаналізувати, що подається, і, і, і десь порівняти із тим, що є поза ним.
Vi confesso che a livello mondiale da varie parti ci stia, si stanno domandando che cosa fare.
І я також мушу, хотів би визнати, що навіть на такому загальному світовому рівні, коли йде мова про те, що ми зараз говоримо, задаються завжди запитанням, що можемо в цій ситуації зробити.
Io non ho istruzioni da dare.
Я не маю якихось певних інструкцій, щоби дати.
Eh, vi dico solamente che dobbiamo cercare di vedere come armonizzare ciò che si stampa e la nostra presenza in internet.
Але єдине, що можу сказати вам, що мусимо дивитись на ці речі і десь аналізувати е, згідно того, що е, друкується, і порівнювати з тим, що є в інтернеті,
Anche perché la maggioranza del mondo giovanile e di una certa cultura si muove di più in internet che sulla stampa scritta.
і оцінювати це, і оскільки знаємо, що молодь в наш час більше все ж таки звернена на інтернет.
Io penso che eh, la Chiesa debba dedicare un'attenzione eh, particolare anche a questo campo nuovo delle nuove tecnologie.
Мушу сказати, що церква мусить присвятити себе якраз цьому, цій атм-, цьому простору і, і цій новій культурі, яка народилася і яка існує.
Vi confesso che guardando in giro eh, nei vari paesi abbiamo trovato cose molto belle.
Можу сказати вам, що подорожуючи і будучи у різних країнах світу, я дуже багато бачив і дуже багато речей дуже добре.
Eh, posso dire che i, vo- i nostri fratelli sparsi un poco nel mondo stanno producendo delle cose anche molto interessanti.
І мушу сказати, що продукуються, виготовляються речі в наш час також дуже-дуже цікаві.
Ero recentemente in Austria
Був нещодавно я в Австрії
e, e per un congresso
на одному конгресі
che aveva luogo in questo famoso monastero di Heiligenkreuz.
в одному монастирі, що має відому назву Хайлігенкройц.
Beh, i monaci di quel monastero hanno creato uno dei migliori siti internet sulla vita monastica,
І монахи цього монастиря створили веб-сайт про життя монастиря, що є одним із, із таких передових, одним із найкращих, одним із показових,
che va dalla teologia alla spiritualità alla musica monastica.
що виходить із богослов'я, із духовності, з монастирської музики, співу.
Sì, direi che è un sito gestito da giovani monaci.
І я би сказав, що зауважив, що цей сайт є створений монахами, молодими людьми.
È un sito interattivo.
І це є е, сайт інтерактивний.
A giudizio di valutazioni mondiali dicono che sia il miglior sito monastico che si è pubblicato a livello mondiale.
І судження, справді, е, загальне визнання є цього сайту, що воно є таким, що справді є такого передового характеру.
E questo vi voglio dire perché credo che la Chiesa debba sempre più prestare attenzione a questa realtà,
І для цього потрібно розуміти, знати і десь приймати, що церква мусить бути присутньою в цій реальності, бути в ній.
senza perdere l'attenzione a ciò che si stampa.
З цим, щоб не втратити уваги також і на те, що друкується.
Eh, il quarto pensiero, che lo condividevo ieri eh, a Kiev,
І четверта думка, яку я поділив і, і, і взяв з Києва, де був,
ci si deve muovere sempre di più verso una strategia della comunicazione.
потрібно завжди спрямовувати на, спрямовуватися на певну стратегію комунікації.
Eh, Qui io lo dico a livello mondiale, ma anche a livello Santa Sede,
Тут я говорю про рівень загальносвітовий, не тільки про рівень Святого Престолу.
abbiamo delle grandi difficoltà.
Маємо величезну трудність.
Ci muoviamo con difficoltà.
Ми рухаємося із певні, з певною трудністю.
Ma io penso che con i vostri vescovi e, e con i vostri pastori si debbano definire delle priorità nella strategia comunicativa della Chiesa nel Paese.
Але я вважаю, що і з вашими єпископами, з вашими пастирями, і усі разом ми мусимо визначити для нашої, для вашої церкви оті пріоритетні пункти, з як, і, і, і вже виходячи від них стратегію комунікації, як її здійснювати.
Se avete notato, io parlo di Chiesa,
Ще, якщо ви зауважили, я говорю про церкву.
eh, non parlo di Chiesa greco-cattolica o di Chiesa latina.
Не говорю про церкву греко-католицьку чи про латинську.
Eh, c'è un rispetto da mantenere in quella che è il cammino, la ricchezza spirituale di ogni delle due realtà,
І це є з пошаною, говорю про ті дві реальності, які існують поряд, які живуть разом.
ma non si può immaginare una strategia comunicativa senza un coordinamento, un'intesa, una collaborazione tra le due realtà.
І не можемо говорити про якийсь розвиток, про якесь благо, про те, щоб десь іти вперед, коли десь упускати співпрацю, спільні ті пункти дотику, з якими можемо завжди десь і, і зійтися, і, і щось взяти з цього.
Io alle volte uso dire, un poco sorridendo,
Я часто використовую е, слова,
che nella Chiesa abbiamo un aspetto che veramente è molto evangelico,
що в церкві використовуємо певний аспект, що є дуже євангелістичним,
che la sinistra non sa quel che fa la destra.
що від, від зліва не можемо перейти направо,
In questo siamo molto fedeli al Vangelo.
що ми є дуже віруючі в Євангеліє.
Ecco, io credo che dovremmo cercare di vedere, tranne opportuni eh, i, i momenti di confronto, di ascolto, di condivisione, eh, vedere come la Chiesa ha una sua strategia nel Paese.
І важливим є при цьому побачити оцю стратегію церкви у країні, виходячи із однієї сторони, і з другої, порівнюючи їх і, і співставляючи їх.
Non assimilando, non assorbendo,
Не десь е, наближуючись, не надто наближуючись чи не надто розділюючи,
ma facendo che la ricchezza dell'uno e dell'altro cammino sia la ricchezza di questa presenza della Chiesa nel Paese.
але мати на увазі, що як один напрямок однієї церкви, так і другий напрямок другої церкви – це є багатство, яке може йти також і, і, і разом.
в своїх напрямках.
Eh, vi confesso che eh, a livello mondiale stiamo affrontando situazioni non facili.
Мушу визнати, що на рівні загальносвітовому ми зустрічаємо певні речі, які є дуже важкими.
Ricevevo un mese fa circa i rappresentanti delle, eh, delle grandi associazioni religiose del Canada.
Мав е, нагоду е, зустрічатися із представниками е, з Канади.
Eh, erano i rappresentanti delle religiose e dei religiosi.
Це є представники е, спільнот релігійних, монаших.
E, e, e mi dicevano: nel nostro paese l'immagine della Chiesa è pessima.
І вони казали, що наша ситуація, ситуація, наше життя у, у церкві, що те, що відбувається, є найгірше.
E voi sapete a che problema mi riferisco.
І ви, напевно, знаєте, про яку проблему вони говорили.
Io penso che eh, su questo cammino dobbiamo trovare veramente una strategia per mostrare il vero volto della Chiesa.
І в цьому ми мусимо десь побачити правдиву стратегію нашої церкви і, і, і той напрямок, в якому вона йде, щоб показати правдивий вигляд церкви.
Con strategia non, signif- non voglio parlare di pubblicità,
Коли йде мова про стратегію, я би зауважив, що це не йде мова про рекламу.
ma eh, dobbiamo mostrare il vero volto della Chiesa,
Але мусимо показати правдивий вигляд церкви.
perché la nostra gente, che, che a volte non conosce, non percepisce, abbia bis- ha, ha l'opportunità di conoscere maggiormente il volto della Chiesa.
Тому що люди, які часто багато речей не знають і не розуміють, все ж таки мають величезну потребу побачити отой правдивий вигляд церкви.
E credo che ogni, ogni, ogni paese debba creare la propria realtà, la propria strategia di comunicazione.
І я вірю, що кожна країна е, повинна створювати і реалізовувати свою стратегію на своєму власному місці.
Vi confesso che anche noi Santa Sede stiamo affrontando i medesimi problemi,
Також мушу визнати, що ми, як Святий Престол, ми стоїмо перед різного роду проблемами.
anche perché eh, i vari problemi delle chiese particolari diventano un problema per la Chiesa a livello universale.
Це є тому, що певні проблеми для окремих церков, вони становлять загальну проблему для цілої церкви, для цілої церкви.
Vi confesso che ne parlavo con il Papa.
Я мушу визнати, що також говорив із папою.
e parlavamo di come il problema della pedofilia ha creato delle serie difficoltà per l'immagine della Chiesa.
І коли, наприклад, говорили ми про педофілію, то також пробували дивитися, які проблеми це створює і що воно є.
E non ho bisogno di, di dire a voi, perché voi siete al corrente di quello che sta avvenendo, e sembra alle volte che superata un'ondata ce ne arriva un'altra addosso.
І не мушу я вам про це говорити, бо ви це добре знаєте. І коли, скажімо, одна хвиля десь перемагається, переходиться, слідує за нею інша.
Si tira fuori la testa dopo una grossa ondata e immediatamente ce ne arriva un'altra.
Коли ти піднімаєш голову після однієї великої хвилі, то бачиш, що насувається вже друга, також велика.
Noi in questo momento stiamo cercando di vedere anche noi di coordinare
І ми, в свою чергу, також шукаємо і дивимося, в який спосіб можна щось,
i vari mezzi di, i vari mezzi di comunicazione che abbiamo.
щось координувати і різними тими засобами, які ми маємо у, у, у своєму е, посяганні.
E vi confesso che non è facile.
І мушу визнати вам, що це не є е, просто, це не є легко.
Però credo che sia una esigenza oggi nel mondo avere una strategia comunicativa.
Але мушу визнати, що сьогодні існує велика потреба, необхідність стратегії комунікації для, для церкви.
Eh, vi do solamente due indicazioni, poi termino.
Е, я вам е, також ще скажу дві, дві речі і тоді закінчу.
Lo dicevo ieri parlando a Kiev, no, l'altro giorno parlando a Kiev, eh, no, ieri, ieri pomeriggio.
Я
Eh, parlando,
вчора після обіду я це говорив у Києві.
pensate al mondo giovanile.
Подумайте про світ молоді.
Pensate al mondo giovanile.
Подумайте про світ молоді.
Eh, è un dovere in questo momento.
Це є певного роду обов'язок в цей, в цей момент.
Nei nostri, nei nostri mezzi dobbiamo pensare al mondo giovanile, ma non penso ai diciottenni, penso ai ventenni, ai quarantenni.
В наш час ми мусимо особливо думати про світ молоді, і це не означає, що десь не думали сто-двісті років тому минулого, в, в минулих століттях, але про сьогодні йде мова.
Secondo punto di riferimento, eh, prestate attenzione al mondo culturale.
Іншим пунктом е, пробуйте звернути свою увагу на світ культури.
Eh, dobbiamo svolgere una diaconia della cultura.
Мусимо розпочати, підняти е, культуру ди- дияконії.
E dobbiamo arrivare a una, a una misura tale in cui la Chiesa è capace ed è nella posizione di, di riflettere, di dialogare con chi in questa realtà di società In Ucraina svolge un ruolo culturale.
Мусимо думати, в який спосіб ми можемо відповісти, в який спосіб ми можемо діяти, реагувати про це, що відбувається у, у світі культуральному, у, у нашій країні.
Dovremmo far sì che la Chiesa diventa un modello di un dialogo rispettoso con tutti,
Мусимо сказати, що церква мусить творити оцей діалог пошани, поваги до інших із усіма.
con tutti,
З усіма.
eh, senza porre barriere, senza porre discriminazioni.
Без того, щоб ставити якісь бар'єри, якісь, якусь дискримінацію, якісь перешкоди.
E la capacità di saper dialogare con, con ogni uomo. Eh, c'è una bellissima affermazione di Papa Benedetto, eh, il dialogo rispettoso con la verità degli altri.
Як сказав папа Бенедикт шістнадцятий, це комунікувати, діалогувати із повагою відповідності до, до, до іншої особи, з усіма.
La Chiesa Cattolica dovrebbe diventare veramente come stile quello di dialogare rispettosamente con la verità degli altri.
Що церква мусить діалогувати із повагою до інших і із пошаною до інших.
E non perché non possiamo far diversamente,
І не тільки тому, що не можемо по-іншому діяти,
ma come sempre dice Papa Benedetto, pensando che io posso arricchirmi con ciò che l'altro ha in sé e che mi può comunicare.
але, як каже папа Бенедикт шістнадцятий, що я в цей спосіб, так комунікуючи, діалогуючи, в цей спосіб також збагачую і себе, і даю щось іншому.
Se vi posso lasciare un messaggio è questo proprio. Eh, fate sì che la Chiesa sia capace di dialogare con il mondo della cultura in Ucraina.
І цей, власне, цей, це послання я би хотів залишити вам, що церква є здатною діалогувати у такий спосіб з повагою до іншого.
Quindi da un lato il mondo, de, il mondo giovanile, ma un mondo giovanile è anche un giovane adulto.
З однієї сторони, це є світ молоді і також тієї молоді, яка вже є доволі дорослою.
Eh, vi confesso la, l'esperienza che abbiamo fatto in un congresso internazionale sulle radio.
І одного разу ми мали конгрес е- стосовно радіо.
Uno, uno dei congressisti mi disse: sa, il mio vescovo mi ha chiamato e mi ha detto,
І один із тих е, учасників сказав мені, що дивися, єпископ мій мені зателефонував і сказав.
io voglio da te l'organizzazione di una radio che sa dialogare unicamente con persone tra i venti e i quaranta.
І е, він мені сказав, що від тебе я потребую організації радіо, що буде в змозі діалогувати
Dai venti ai quaranta.
Від, від, е, з, з людьми від двадцяти до сорока років.
Questo è il primo, il primo messaggio. Il secondo veramente, che sappiate eh, di creare le condizioni di un dialogo
А наступним є створювати певні стосунки діалогу
con il mondo della cultura.
із світом культури, який існує.
Una Chiesa che non condanna, una Chiesa che è aperta, una Chiesa che dimostra simpatia,
Це є церква, яка не, не звинувачує, це є церква, яка є відкритою, відкритою, це є церква, яка дає певну, відкриває певну симпатію до інших.
una Chiesa che cammina accanto all'uomo,
І це є церква, яка йде близько людини,
che ha simpatia per l'uomo e la donna di oggi.
що має певну симпатію до чоловіка і до жінки сьогоднішнього часу.
Io ricordo sempre Papa Giovanni Paolo secondo,
І я пригадую собі папу Івана Павла Другого,
che ci, ricor- ci ricordava a tutti noi continuamente come la Chiesa deve mostrare <clears throat> queste sue radici dentro la vita della, della comunità.
що завжди пригадував нам, що церква мусить плекати оті свої коріння, щоб давати її іншим. Це добре, що вона має.
Alle volte il rischio è che diamo un'immagine di una Chiesa che è la Torre d'Avorio,
І, і, але часто можемо бачити пев-, певного роду ризики, які стоять перед церквою.
direi molto soddisfatti in, con noi altri stessi.
І що можуть бути певні невдоволення, і, і, які висловлюватися в наш бік стосовно нас.
E invece, e invece ricordare che ciò che diceva eh, Paolo sesto, la Chiesa si fa messaggio, la Chiesa si fa dialogo.
Але пригадувати собі рівно ж і слова папи Павла Шостого, що церква чинить діалог, церква є відкритою.
Ecco, io volevo lasciarvi questo oggi.
Я би хотів залишити для вас це сьогодні.
E, e mi scuso se ho parlato troppo,
І перепрошую, що говорив надто багато.
ma veramente buon lavoro.
І доброї вам праці.
Grazie.
Е, Дякую вам за те, що ви мужньо витримали усе, весь цей час і всю цю програму.